Вітаю вас! У цьому ролику я розповім про грецькі колонії у Північному Причорномор'ї. Звідки ж тут взялися греки? Подивіться на карту. З неї видно, що греки заснували величезну кількість колоній у Середземному морі. Природно, вони не могли оминути й Чорне море. Чому саме греки виводили колонії за межі своєї основної території? Відповідь проста. Головною причиною виведення колоній було перенаселення Греції, якого не могло бути ні в Єгипті, ні у Вавилонії. Чому? А подумайте самі, в долині Нілу чи Тигру і Євфрату була дуже плодюча земля, і щільність населення швидко досягла максимуму, і подальше зростання населення було неможливим. В Греції ж земля неплодюча. Фактично, єдиними культурами, які давали в Греції стабільний високий урожай, були оливки, з яких зручно давити олію, і виноград, природно призначений для виробництва вина. Але ж неможливо харчуватися одним вином, запиваючи його олією. Надлишки цих продуктів, яких вироблялося з часом все більше, найзручніше продавати, купуючи на виручені кошти при потребі хліб та інші продукти харчування. Так в Греції починає розвиватися торгівля. Причому саме природа Греції ніби призначена для торгівлі. Вона оточена морем, а море в античності не віддаляло країну одну від одної, а навпаки наближало. Власне, по суходолу вести торгівлю було майже неможливо. Там, де торгівля, там і ремесло. В Греції виникають різні ремесла, а вироблену продукцію теж зручно було продавати. На отримані кошти купували хліб, населення зростало, наступало перенаселення. Греки почали створювати торгові поселення, емпорії, за морем. Жителі цих емпоріїв займалися посередницькою торгівлею. Поступово торгове поселення заселяли ремісники і землероби, і емпорій отримував статус поліса, самоврядного міста держави з народними зборами і виборними магістратами, які здійснювали управління державою.
Поступово греки освоїли береги Середземного і південної частини Чорного моря. Досить рано, ще у VII столітті до нашої ери, виникли грецькі колонії і у Північному Причорномор'ї. Найпершою була Борисфеніда на Дніпрі, потім з'явилися інші колонії. Найбільшими з них були Тіра, від Тірас – Дністер, антична грецька колонія, заснована наприкінці VI, на початку V століття до нашої ери на правому березі Дністровського лиману, на території сучасного міста Білгорода Дністровського Одеської області. Ольвія, в перекладі з грецької «щаслива», антична грецька колонія, заснована у VII столітті до нашої ери на правому березі Дніпробузького лиману. Херсонес, від грецького півострів, антична грецька колонія, заснована у V столітті до нашої ери на Гераклійському півострові біля сучасного Севастополя. Пантікапей, можливо, від іранського Пантікапа – рибний шлях, антична грецька колонія, заснована наприкінці VII століття до нашої ери на місці сучасної Керчі. Зауважу, що міста держави Північного Причорномор'я заселяли вже вихідці не з самої Греції, а з малоазійських полісів. Зокрема, більшість названих полісів заснували вихідці з Мілету, за винятком Херсонесу, заселеного жителями Гераклеї Понтійської, що була розташована на південному березі Чорного моря. Територія полісу складалася з самого міста і прилеглої до нього території – хори. Ця остання ділилася на рівні ділянки землі – клери, якими наділялися громадяни полісу.
Громадянами вважалися повноправні чоловіки, яким виповнилося 25 років. Лише вони брали участь в управлінні державою. Особливу категорію складали метеки. Це були вихідці з інших полісів, які не мали права брати участь в управлінні державою. Само собою зрозуміло, що при чорноморських полісах була величезна кількість рабів. Ви ж розумієте, що там, де продукція виробляється на ринок, завжди потрібні робочі руки. Рабів завжди менше в тих регіонах, де переважає споживацьке господарство. Головними заняттями колоністів, природно, були торгівля і ремесло. Що купували? А те, чого в Греції не вистачало. Це у першу чергу хліб, потім раби, в менших обсягах шкіри, армію ж потрібно було екіпірувати, і нарешті рибу. Нагадую, що Азовське море – одне з найбагатших рибою водойм. Там і до цього часу виловлюють велику кількість осетрових. Що продавали? В першу чергу вино і оливкову олію, яку виробляли самі, але переважно везли з Греції. Я думаю, що будь-який скіфський вождь, попробувавши вина, не дуже хотів повертатися до традиційного кумису. Зрозуміло, варвари з задоволенням купували і ремісничі вироби. Це у першу чергу ювелірні вироби. Зазначу, що усі вироби, що археологи знайшли в скіфських курганах, це були або місцеві майстри, або ж скіфи замовляли вироби у афінських ювелірів. Найбільш відомі знахідки – це ваза з кургану Куль-Оба в Криму, золота пектораль із кургану Товста могила, золотий гребінь із кургану Солоха. Великим попитом користувалися також давньогрецькі скляні вироби і знаменита грецька кераміка, різновидів якої безліч. Це амфора, посудина для перевезення і збереження продуктів, переважно вина. Килик, посудина для пиття.
Кратер – посудина для змішування вина з водою. Піфос – бочка для зберігання продуктів, зерна, вина, оливкової олії, солоної риби. Це були дуже якісні посудини, прикрашені чорнофігурними чи червонофігурними зображеннями. Чорнофігурне зображення виготовляли шляхом нанесення зображення на червону глину. При виготовленні червонофігурної вази спочатку робили контури зображення, потім замальовували фон, а зображення виходило кольору червоної глини. Крім торгівлі і ремесла, на території Хори громадяни полісу також займалися за допомогою рабів виноградарством і хліборобством, останнім лише для власних потреб. Розвинута торгівля передбачала і розвинутий грошовий обіг, і тому в кожному з полісів була розвинута грошова система. Вищим органом управління була еклесія, народні збори, які збиралися кожних 8-10 днів. Еклесія обирала буле, рада міста, яка була постійно діючим виконавчим органом. Народні збори шляхом жеребкування або відкритого голосування обирали також колегіальні органи виконавчої влади. Найважливішими з них були колегія архонтів, представляла собою вищий орган, що здійснював управління всіма іншими колегіями. Колегія стратегів відала питаннями оборони. Колегія номофілаків стежила за виконанням законів. Колегія продиків займалася судочинством. Еклесія також обирала магістратів, окремих посадових осіб. Серед них відзначимо басилевса, це виборний верховний жрець, діойкета, який відав фінансами, агоранома, що відповідав за порядком на ринках, астінома, який слідкував за порядком у місті. Верховною судовою інстанцією був суд присяжних Геліея. Присяжних також обирали народні збори.
Збройні сили складалися з кінноти, до якої записували найзаможніших жителів полісу, важкоозброєної піхоти, гоплітів. Тут служили заможні жителі, легкоозброєних воїнів, пельтастів. Це найбідніші жителі. Крім окремих міст держав, греки створили територіально протяжну державу. Це Боспорське царство зі столицею в Пантикапеї, нині Керч, що оформилося близько 480 року до нашої ери. Боспорське царство буквально проточне, бо розташовувалось на Керченській протоці, по-грецьки Боспор Кіммерійський, і до царства входили землі по обидва береги протоки в Криму і на Таманському півострові. У першому столітті до нашої ери Боспорське царство попало в залежність від понтійського царя Мітридата, потім стало частиною Риму. З V століття Боспорське царство перебувало у складі Візантії. Суспільний устрій Боспорського царства був дещо складнішим, ніж у полісах. Справа в тому, що на відміну від полісів, до держави увійшла значна кількість представників місцевих племен, до яких відносилися інакше, ніж до громадян греків. Тут основними категоріями населення були громадяни, з їх числа виділяється пануюча верхівка, чиновники центрального і місцевих апаратів, работоргівці, великі купці тощо, метеки, вільні селяни-общинники з варварського населення, які проживали в хорі. Вони сплачували податки за користування землею. І нарешті раби. У V-IV століттях до нашої ери Боспорська держава являла собою аристократичну республіку. З III століття до нашої ери це монархія. На чолі держави був цар. В управлінні йому допомагала царська рада, до якої входили міністр двору, охоронець скарбниці, стольник, постільничий тощо. У містах управляли республіканські магістрати, у селі сільська громада.
Після приєднання до Риму цар затверджувався римським імператором, а на Боспорі стояла римська залога. У Херсонесі була обладнана головна база римського Чорноморського флоту. У своєму розвитку грецькі поліси пройшли три етапи. Сьоме-перше століття до нашої ери – незалежне існування. Перше століття до нашої ери, четверте століття – перебування у складі Риму. З IV століття кримські колонії ввійшли до складу Візантії, а ті колонії, які були розташовані за межами Криму, зруйновані. Отже, розповідь про давньогрецькі міста-держави у Північному Причорномор'ї завершена. Якщо вона була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!